Доброго дня! Мене звати Павло Арданов, я голова громадської спілки «Пермакультура в Україні». Ми вважаємо, що в ситуації екологічної та соціальної кризи у світі та, зокрема, в Україні, нам треба навчатися принципам сталого розвитку та використанню їх в нашому житті. Зокрема, тому, як вести сільське господарство в співпраці з природою, а не в боротьбі з нею, з максимальним використанням доступних місцевих ресурсів і мінімальним використанням викопного пального та штучних добрив, що зменшує нашу залежність від їх імпортерів. Як активізувати громади міст для вирішення їх актуальних проблем, створення перехідних міст. Як досягати більшої сталості на місцевому рівні за рахунок сільського господарства, що підтримуватиметься міськими спільнотами. Для цього ми зараз проводимо сертифікаційний курс пермакультурного дизайну, що складається з двох частин. Це вебінари, які проходять з вересня цього року по березень наступного року, та тижневий практикум, що відбуватиметься в квітні наступного року. Участь в нашому курсі є безкоштовною для вимушених переселенців, жителів Луганщини, Донеччини, Криму, учасників бойових дій, постраждалих та інших, та їх родин, що прагнуть жити у єдиній мирній Україні. Україні. На нашому курсі ми робимо акцент на проблемах, які актуальні для жителів постконфліктних регіонів. Зокрема, це адаптація тимчасового житла або житла на новому місці до зими з використанням прийнятних по ціні та екологічності технологій. Це подолання стресу, ми плануємо тренінг з активної медитації. Як заощаджувати гроші, використовуючи напрацювання спільної та альтернативної економіки, яким чином створювати дієві громади, український досвід в цьому напрямі та місцеве самоврядування. Відповідь на ці та інші питання ви отримаєте, взявши участь в нашому курсі зі сталого розвитку, який дозволить вам покращити якість вашого життя, ініціювати процеси відновлення громад та отримати нову професію пермакультурного дизайну та важливі знання для ведення органічного землеробства. Ви можете приєднатися до курсу, заповнивши реєстраційну форму, посилання на яку ви бачите знизу. І я хочу наголосити на тому, що якщо у вас немає доступу до інтернету, це не є перепоною до участі в вебінарах, оскільки ми можемо висилати вам записи на дисках. Якщо у вас виникатимуть питання, будь ласка, зв'язуйтесь з нами, наші контакти ви бачите знизу цього відеозапису. Миру вам і злагоди!